Перед початком відео я заявляю, що ви маєте право підписатися на мій інстаграм або твіттер або Bluesky. Туди я викладаю свої арти, інколи комікси, інколи навіть анімації. Також ви можете зайти на мій Discord server, куточок котиків. Там ми балуємось, ділимось творчістю, собака туди постить озвучки. Також там є і громадський куточок, де постяться важливі штуки. А ще там є емоджі, які я намалювала. Там є і няшки, і дивні люди, бо це інтернет, я не знаю, як абсолютно всіх контролювати. Тут люди різні, але ви можете знайти друзів. І попереджаю, мова сервера українська або англійська. Ну, приємного перегляду. Привіт, пацієнти! Сьогодні я буду робити світ щасливим. Сьогодні я буду помічником Санти. У мене немає ніяких ані читів, ані бафів, але я буду грати на брутальному рівні складності. Тут лікарі ніколи не ходять додому, а хворих садять у в'язницю. Я не знаю, наскільки ефективні лікарі, які постійно працюють і навіть не відпочивають, але пофіг. Так, треба придумати назву нашому помічнику Санти. От що треба похмурому і сумному світу? Звісно ж, антидепресант. Врятуємо Різдво разом з антидепресантом. The world is dark and gloomy. Свята, сміх і святкування заборонені. Світ такий сумний і нудний, що навіть черв'як Нюрак засмучений. Він вирішує врятувати людство і знову зробити його щасливим. Коротше, світ дуже і дуже depression, і нам треба його розвеселити. Хоча он вже хтось сміється на фоні, не так все й погано. Оберемо якусь таку веселу країну, наприклад, Зімбабве. Антидепресант – це сила добра. Антидепресант може робити хворих щасливими, і вони не будуть робити ліки. Та я не знаю, наскільки ми щасливим зробимо цей світ. Ми скоріш просто зробимо світ лінивих жоп. О, а ось це я, до речі. А ось це я жру чийсь мозок. Digital Elf. Хворі будуть робити щасливі селфі, щоб спокушати людей з інших країн відкривати кордони. Так у мене інфіковані тільки в Зімбабве. Я не знаю, наскільки ця ідея класна. І чи поїде хтось до моїх інфікованих, якщо вони просто запостять смішне селфі? Раптом, якщо ви не помітили, то весь світ позакривав тут кордони, І ніхто не може ні виїхати, ні випливати. Всі сидять вдома і роблять свої справи, але ми можемо переконати людей знову мандрувати. Хворий ділиться історіями свого щастя через інтернет, шанс спокусити людей з неінфікованих країн відкрити кордони. Алло, світ, відкривай кордони! Чуваки, приїжджайте до мене в Зімбабве, тут всім весело, у нас тут вечірка, паті, ніху! Блін, щось мої смішні селфі та історії якось не дуже мені допомагають. Все одно ніхто не хоче їхати до мене в Зімбабве. Ну і пішли вони, не хочуть бути щасливими, ну і нехай. О, треба ж купити friendship. Friendship is magic. Як мої пацієнти будуть щасливими без друзів, це ж нелогічно. Ой, мій антидепресант мутує, це добре. Завдяки соцмережам люди в Іспанії цікавляться, що відбувається в інших частинах світу, і підштовхують владу відкрити кордони. Ура! Нарешті! Слава Ісусу! Нарешті хоч хтось помітив мої класні історії і смішні селфі. Давайте приїжджайте, іспанці, на нашу тусу. Ого, скільки кордонів вже відкрито. Кльово! Тільки чувачки трохи дурні, бо їхати треба в Зімбабве, у нас тут туса. А то вони туди-сюди літають і думають, напевно, блін, а де ж смішні історії селфі? Де вечірка, яку нам обіцяли, а вона в Зімбабве. Ого, о, все, все, пішло, пішло. Все, радість розповсюджується. Антифан Тім у Зімбабве виявила нову хворобу, яка отримала назву антидепресант. Вона робить людей щасливими і є загрозою для суспільства. Та пішли ці Антифан Тім, хто вони взагалі такі? Яка ще нахрін загроза суспільству? З яких пір якісь Антифан Тім щось вирішують? Якого хріна вони мають якусь владу в моєму Зімбабве? Отже ж, мудаки, люди просто радіють, а вони бісяться. Антидепресант загроза суспільству. Чуваки! Антифан Тім! Та якби не моя хвороба, то ваші люди через декілька років тупо зроблять масовий суїцид. Бо ваш світ хрінь. Зімбабве перші поручили лікарям розпочати дослідження ліків від антидепресанту. Ой, та ніхто не буде цим займатися, боже. Всі жителі Зімбабве, вони тусять на моїй вечірці. Все нормально.
Симптом кохання мутував. Кохання — це чудово, тільки пацієнти, будь ласка, не влаштовуйте там всякі розпусні ігри. Зімбабве переповнює радість та щастя через антидепресант. І так, одну країну ми ощасливили. Успіх! Нас чекають великі план. Ого. Щось Гренландія занадто швидко щасливилась. Схоже, там живуть дійсно оптимістичні люди. Чому Гренландія краще за всіх розробляє срані ліки? Там же купа щасливих людей, купа інфікованих, вони навпаки повинні бути лінивими і радісними. У вас же там купа снігу, у вас прям зимовий святковий різдвяний вайб. Навіть Зімбабве веселилося, а вони хіба що з піску можуть робити сніговика. Але чуваки все одно ловили кайф від життя, вони веселились. Ой, я забула сказати, що мені пофіг, що Різдво вже пройшло і що моє відео вже запізнилося. Я проспала Різдво, у мене не було сил щось робити, от я кажу чесно, мені було лінь. Але я все одно хочу відчути цей різдвяний вайб, і тому я записую відео, уявляючи себе якимось черв'яком, який допомагає Санті захопити світ, щоб всіх зробити щасливими. Он я зробила Гренландію щасливою. Он, бачите, світ потроху стає щасливим. Блін, знаєте, я відчуваю себе прямо корисним. Дякую вам, відеоігри, за те, що допомагаєте мені забути, що в реальному житті я сраний невдаха. Добре, добре, вибачте, це все жартики, I'm sorry. Насправді я зовсім не унилий мішок лайна, ну може зовсім трошки. Але всі ми інколи такими буваємо. В даний момент я просто маленький добрий черв'ячок, який допомагає Санті рятувати Різдво. А то щось мені прокинувся старий, ворчливий, похмурий дід, який ходить там щось собі бубонить під ніс по типу «Або ж в мені просто прокинулась маленька емо-дівчинка, яка постійно накручує себе, скиглить, ниє й плаче, і цим самим всіх навколо бісить. А я взагалі-то повинна сьогодні бути веселим провідником добра. Але знаєте, веселі добрячки теж багато кого бісять. От люди дивляться на такого доброго і веселого чувака і думають: ех, тобі, сука, весело, а я зараз тебе обісру, бо в мене лайняний день, і я тобі його зроблю лайняним. Бо чому це тобі весело, а мені ні? І ось так от світ і ламає добрих і веселих людей. Бо в житті багато покидьків, але ми врятуємо цей світ силою добра, хоча б сьогодні в цій грі.
Зеленський, відкрий кордони, мені треба, щоб люди розносили мій вірус щастя. Все, я купляю Санта Клауса. Будь ласка, не збийте його, він у мене один і він хороший. Німеччина намагається побороти щастя. Що ж, тоді я поборю тебе, Німеччина. Ха-ха. От робиш вірус, який приносить щастя і несе добро, а його все одно намагаються знищити, бо уряду не подобається все, що вони не в змозі контролювати. Канада лідирує у розробці ліків. От паскуди. Лінь змушує господарів лінитися і нічого не робити. Беремо. У антидепресантів це популярна побочка, та у мене теж таке було від антидепресантів, та. Санта і Рудольф позують для фотографій з маленькими дітьми, даруючи їм справжнє Різдво. Можна когось ощасливити фотками, вау. Ви можете скільки завгодно заважати мені, чинити опір і викручувати мені яйця, але я все одно зроблю вас, покидьків, щасливими. Я врятую Різдво, яке вже пройшло. Це моя місія. Симптом ревнощі мутував. А нафіга нам взагалі ревнощі? Типу, а, ні, Санта мій! Це кохання всього мого життя. Я тобі морду наб'ю, відійди, маленький хлопчик, від нього. Ой, я так розросся вже. В світі не залишилось здорових людей. Ура! Бо здорові не можуть бути щасливими. Ми це зробили. Ми принесли радість у світ. Ми врятували Різдво. Антидепресант несе радість у світ. Хробак Ньюрекс врятував світ. Людей чекає світле нове майбутнє. Вони будуть жити разом у вічному щасті. Гарного відпочинку. Ну що ж, друзі, я вас всіх вітаю із зимовими святами. Дякую всім, хто мене підтримував, хто був зі мною. Я все це дуже і дуже ціную. Люблю вас, котики, і сподіваюся, що наступний рік буде краще або хоча б не гірше. Дякую за перегляд. Тьом-тьом.